Війна не йде тільки на землі. Війна йде за голови. Чим далі ти від Росії, тим більше шансів в тебе вижити. В одному з міст створили ветеранський хаб, але не взяли на роботу жодного ветерана. Я служу вже 7 місяців у 13-й бригаді Національної гвардії України, яка називається «Хартія». Це такий інноваційний підрозділ, який починався з добровольчого і був єдиним добровольчим підрозділом, який брав участь в битві за Бахмут. Але був на різних напрямках, на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині. Відбивав атаку в 22-му році на Харків, ще будучи ДФТГ. І в 24-му році керівництво держави вирішило посилити харківський напрямок, тобто оборону міста, повернувши бригаду туди. І якраз приблизно в цей час я приєднався. Не так давно ми прозвучали в світових новинах, бо була вперше проведена, здається, в світовій історії повністю роботизована наступальна операція, коли на полі бою діяли дрони в небі і дрони на землі. Тобто такого ще не було. Тепер бригада «Хартія» це зробила. А після цього пішла піхота. І операція була успішна. Наші воїни захопили великий ліс, що відсунуло російські позиції від Харкова, ну і зрештою панівні висоти і кращі можливості для подальших дій були створені. Війна не йде тільки на землі. Війна йде за голови, в першу чергу, напевно. І тому голови в Чернівцях нам теж важливі. І як людей, які будуть опірені російській пропаганді більш, і людей, які, можливо, приймуть рішення мобілізуватися. Це стосується і чоловіків, і жінок. А у нас бригада, як і інші підрозділи Сил оборони, потребує людей на різні посади, на різні позиції, і на бойові, і на небойові. І, відповідно, люди мають не боятися війська. Тобто люди мають розуміти, що військо не збирається їх, ну, наша бригада точно, а я думаю, що і Збройні сили так само, обдурити. Зараз багато зусиль в підготовку вкладається. У нас немає стільки людей, скільки у кацапів, тому, відповідно, ми точно боремося за кожну людину, за її навченість, за її злагодженість, за її інтелект, за її професійні вміння. Це було б наївно і по-дурному збирати якісних, ціннісних людей і втрачати їх в першому бою. Я маю посаду, пов'язану з навчанням особового складу, з підготовкою складу до виконання задач. Ми інвестуємо зусилля в те, щоб українці у війську знали все, що вони не дізналися в цивільному житті, тобто знали про героїв, знали про пам'ять, знали, за що йде війна, скільки ця війна триває. Тобто, фактично, одна з задач нашого підрозділу – працювати в цьому напрямку.
Держава якось дивно поводить себе з тими, хто воює, наприклад, з молодими людьми. Мій син на війні 3 роки. Він пішов в 19 років. Він не має жодних привілеїв. Але зараз держава оголошує, будуть привілеї, зокрема там освітні кредити і так далі, тим, хто зараз піде. Я не розумію, в чому прикол. Тобто той, хто сам пішов в 19 років, він не має привілеїв, а той, хто зараз піде в 24 роки, наприклад, матиме. Ну, тобто це неправильно, це розриває свідомість багатьох вояків, які відмовилися від всього, від чого можна відмовитися, бо в армії ти собі не належиш, ти їш не те, що ти хочеш, ти спиш не там, де ти хочеш, ти говориш не з тим, з ким хочеш, і ти робиш дуже часто не те, що ти хочеш. Але ти мусиш, і ти це робиш, і армія це робить. Тому з огляду на цю спільноту в мільйон людей, держава мала б краще прораховувати наслідки своїх дій і поважати не тільки на словах. Оце суспільна штука, бо якщо ми будемо тиснути на владу, вони це будуть робити. Ми відрізняємось від Росії тим, що якщо ми тиснемо в больові точки влади, то вони роблять певні кроки. Може, не так швидко, як хотілося б, але вони відбуваються. Ситуація краще, ніж раніше. Тобто рух в правильному напрямку відбувається. Це триває не тільки під час цих 3 останніх років Великої війни. Це почалося кілька десятиліть тому. І ми, наприклад, створили історичну правду з моїми двома колегами, Сашком Зінченком і Павлом Солодьком в 2010 році, коли ще Янукович був, коли Табачник був віце-прем'єром, коли руський мір фактично контролював державний апарат. І ми побачили, що є запит людей на дискусії про історію, на героїчні історії воїнів, політиків, священників, діячів мистецтва. Водночас люди потребували розуміння, чому росіяни такі, чому поляки такі, чому вони такі запеклі, чому вони нам відмовляють у суб'єктності, чому ці хочуть забрати Бандеру, а ці хочуть забрати Стуса з нашого спільного простору інтелектуального, інформаційного, топонімічного. А потім поступово підтягнулись і інші. Якщо ми були першим інтернет-виданням про історію, то зараз такі вже десяток. Суспільство на правильному шляху. У нас, на щастя, нема того, що є в поляків, так званого отруєння історією, чи в росіян, коли суспільство так добре вивчило історію, що тепер хоче всіх навколо зробити такими, як вони. На щастя, у нас такого нема.
Бажано знати, коли революція почалась українська, знати, коли були Крути, знати, коли Друга світова почалась, коли Україна стала вільною в перший раз, в 20-му, потім другий, потім третій раз, бо ми тричі проголошували державу чи відновлювали. Тому бажано деякі дати знати. Але головне – розуміти взаємозв'язки. Чому Бандера робив так, чому Шухевич пішов до лісу, чому священник Волошин проголосив Карпатську Україну разом з приятелями, чому Стус і там Дзюба, і Чорновіл, і Лук'яненко пішли до таборів. Чому Алла Горська була такою, якою була? Чому її вбили? Чому виник рух? Чому Кравчук став, до речі, колишній мешканець Чернівців, став президентом номер один в історії України? І чому він був такий? Тобто от ці зв'язки важливіше за точну дату, коли він там народився чи коли став президентом. Тому не треба відмовлятися, бо історія все-таки наука, і бажано, коли навіть ти просто цікавишся, розуміти, ну, факти, бо інтерпретації будуються на фактах. Але краще, от найкраще розуміти те, що тебе стосується. Коли тепер Україна живе вже багато років, 11 років у війні, то очевидно, що запит на військову історію, на історію опору в інших формах, він дуже важливий. Тому коли кажуть, що вас менше, росіяни казали, вас мало, ну що там перемагати ту Україну кілька днів і все. Тобто вони погано знали історію. Що дехто десятиліттями вів боротьбу, і повстанські отамани, і потім командири УПА, і націоналістичне підпілля, і дисиденти, і там, ну, навіть в незалежній Україні українські різні середовища, які були проти тодішньої влади, яка русифікувала Україну. Цей досвід треба було б вивчити і тоді розуміти, що Україна не здасться. Тобто росіяни програли на старті, подумавши, побудувавши систему атаки так, наче ніхто не буде опиратись. Тому історія дає от ключик, якби Медведчук добре вчив українську історію, він би не давав таких дурних порад Путіну і не допоміг знищити там перші 50 тисяч найкращого війська, яке колонами йшло на Київ, йшло на Харків, йшло на Суми. Якщо я сьогодні на кілька годин приїхав до Чернівців, якщо я йду по вулиці, як я можу відрізнити людину, яка є за руський мір, і людину, яка за Україну? Це дві різні концепції. Тобто це не може бути людина водночас носієм цінностей Росії і цінностей України. Ну, можливо, колись таке було можливо, якось таке дуалізм, або такий шпагат. Зараз цього шпагату вже нема. Є такий, ну, вислів, що якщо щось схоже на качку, крякає як качка, ходить як качка і плаває як качка, то, напевно, це качка. Тобто не треба думати, о, може це такий півень, або це такий фламінго, це качка. І от якщо ми заговоримо з людиною, якщо людина буде говорити російською, ходить до російської церкви, довіряє російським телеграм-каналам, Вважає, що не все так однозначно, і Україна сама винна в тому, що сталося, ну то цю людину легко ідентифікувати, хто вона є. Тому відрив цих людей, наших громадян, це питання національної від російського кореню або від російського впливу, це питання національної безпеки. Це не про самоідентифікацію. Зрештою, до війни люди могли, і багато хто скористався, виїхати в Росію і будувати руський мір там. І люди, які були працівниками, знаходили там собі, одружувалися, робили кар'єри. Ну, одним словом, це не заборонено. Зараз це просто питання виживання. Якщо серед вас у громаді є люди, які вважають, що не все так однозначно і Україна винна, то ці люди і будуть, напевно, тими кнопочками, на які буде Росія натискати, або шукаючи виконавців терактів, як ми це бачимо, коли люди, думаючи, що вони покладуть сумочку з вибухівкою, а потім вийдуть з ТЦК, і вони стають цими смолоскипами, які підриваються і згорають самі. Тобто, невже їх вербують в патріотичному середовищі? Ні, їх вербують саме там, де все неоднозначно. Тому чим далі ти від Росії, тим більше шансів в тебе вижити. Кожен буковинець, чернівчанин має зрозуміти, що ваш привілей лише в тому, що ви далеко від Росії. Але це означає, що ви маєте бути і далеко від Росії, ну, в свідомості. Бо свідомість, вона не має територіальних меж. І людина тут так само піддається атаці російської пропагандою або там інформацією, як і людина в Харкові. Тому цей момент треба усвідомити, що особистий вибір має бути на користь України. А це підтверджується вчинками. Вчинками. Тобто ти маєш перейти на українську, повернутися на українську, ти маєш купити українську книжку, ти маєш видалити ворожі канали або анонімні канали, які, ймовірно, є ворожими. Ну і тоді от крок за кроком ти віддалятимешся. Ну і головне, покинути парафію МП, проголосувати за повернення до української церкви, не платити гроші їхнім попам, бо їхні попи кличуть сюди війну. А в деяких випадках і збирають зброю. Російська церква на окупованих територіях була першим місцем, куди приходили люди і брали з підвалів зброю раніше завезену. Не в храми Київського патріархату, не в храми греко-католицької церкви, не в баптистські будинки молитви, розумієте? Не в будинки свідків Єгови. Вони були саме в храмах Московської церкви. І, на мій погляд, це неправильно, що українська держава стільки років грається, бавиться в цю гру. Це давно історія має бути закінчена. Кому не подобається, чемодан, вокзал, Росія.
Завтра навіть дитина, вихована в патріотичному середовищі, може спокійно зачепитися там, умовно, за русський реп чи за якийсь крутий телеграм-канал, аналогів якому українською мовою, наприклад, нема, і вона стане потенційним об'єктом атаки. Це не означає, що 100% тих, які там це роблять, агенти Росії. В жодному разі. Є деякі люди просто розділяють, так мовити, музику і політику, музику і ідеологію, хоча самі росіяни не розділяють. Це є інструментом м'якої сили. І ми роками відходили від цієї сили. Спочатку там викидали з ринку російську книжку роками, потім викидали, квотували радіоефір, щоб українська музика мала шанс. І виявилось, ми цілком маємо там від майже шансону там, до високої духовної музики, у нас є все різноманіття. Чи вона є крута музика всесвітнього значення? Може і ні. Але окремі треки, окремі хіти є світової там слави навіть. Тому нам нема чого прибіднятися. Так само і у росіян. Щось працює на російську ідею, щось ні. Але чим далі ми від Росії, тим більше ми будемо знати польського, румунського, французького, англійського, американського і так далі. Тому це дуже проста історія. Тобто треба максимально себе і своїх дітей виводити з полону руського міра. Оскільки йде війна, то є ключова проблема – це пам'ять про тих людей, які врятували і рятують країну щодня на фронті. Ну, навіть ширше, бо очевидно, що той, хто прям умовно в посадці або там в розрахунку ППО, на нього працюють багато людей, про яких ми навіть не здогадуємось. Тому, відповідно, треба дбати, шанувати, підтримувати і фінансово, і на рівні суспільної підтримки, опіки, і тих, звичайно, хто вже загинув, і тих, хто поранений, і хто чекає на протез, і той, хто чекає на виплати, і той, хто роками чекає на орден, можливо, єдиний в своєму житті. А держава Україна роками чомусь цей орден йому видати не може. Тобто на якихось етапах ми розуміємо, що ми кажемо про повагу до воїнів, кажемо там сердечки малюємо, що любимо ЗСУ. А на рівні реальних кроків цього не відбувається. Тому це задача, я вважаю, номер один. Це не менш важливо, ніж там інвестувати у збройне виробництво, в дрони і так далі. Бо якщо солдат буде немотивований, то йому дай хоч 100 хаймерсів, він не зможе туди поцілити, куди треба. І другий момент, він його просто кине і здасться в полон. Ще один момент. Держава не побудувала інфраструктури національної пам'яті для тих, хто загинув, наприклад. І вже там десь півтора року йде кампанія за створення і відкриття національного військового меморіального кладовища. І якщо з'явиться гідний меморіал нашим воїнам, і тим, хто зараз загинув, і той, хто проживе довге життя, там 20, 30, 40, 50 років ще і буде похований, вже коли нас, наприклад, мене, наприклад, не буде, але цвинтар буде, це вже буде форма пам'яті і форма поваги до нього.
Зустрічати кожного воїна, який повертається, гідно. Того, хто на щиті, гідне місце поховання, пам'ятник, вулиця, сквер, дошка, парта. Ну, тобто те, що створює пам'ять, бо якщо зараз про них не подбати, то через 10 років їх вже не згадають. А це має стати частиною. У нас є простір топонімічний, є купа нейтральних назв на кшталт Вишнева, Садова, ну там і багато інших, які часто не несуть вже жодного значення, крім того, що колись комуністи в 44-му чи там 5-му році це зробили. Тому не треба за них триматися. Бо є реальні воїни, які врятували місто і рятують місто від катастрофи, будучи там на Харківщині, Сумщині чи Донеччині. Тому це треба робити вже. Плюс соціальна підтримка, створення робочих місць, створення атмосфери, де ветерани можуть себе реалізувати. Тобто і хаби, і якісь перенавчання, і реабілітаційні центри. Ну, тобто багато робиться. Тобто це ж я не накидую ідеї, яких ніхто не реалізує. Звичайно, багато є, але цього точно недостатньо. Ну і ще повага. От я знаю, що деякі обласні ради, деякі міста мають місцеві відзнаки для ветеранів, і вони їх нагороджують. Але часто буває, одних нагороджують, інших ні. І логіки в цьому ніякої нема. От я захищав, був серед тих, хто захищав Київ, і в мене багато моїх приятелів, побратимів, які мають відзнаки від міста Києва, а деякі не мають. Деякі отримали якісь там доплати 30-50 тисяч, деякі не мають. Питання не в грошах і не в відзнаках. Але де система? Ну, тобто держава або місцеве самоврядування не можуть тикати пальцем, піймали якогось ветерана, на тобі орден. Хто сказав, що саме цей чоловік <laughs> заслуговує його найбільше або потребує? Тому, відповідно, має бути система. І це якраз в силах от місцевої громади. Ветерани – це вже десятки тисяч ваших земляків, і вони тут є. І їх треба залучати і у місцеву владу, і давати їм можливість керувати ветеранським життям. Я знаю, в одному з міст створили ветеранський хаб, але не взяли на роботу жодного ветерана. Тобто місцева влада сказала, та ми краще за цих ветеранів знаємо, що їм треба. Ви розумієте, що реальні ветерани не будуть співпрацювати зі спільнотою, яка їх ігнорує, яка їх ритуально виводить, там, дає гвоздичку або там розповідає, що ми вас не забудемо. Не забути – це означає залучити до творення політики, яка стосується їх. Насправді ситуація не є критична, але вона може бути кращою.